Всім вітання з Німеччини! І сьогодні хочу запросити вас в мальовниче містечко в Німеччині, яке розташоване у землі Мекленбург-Передня Померанія, буквально в 10 кілометрах від нашого місця проживання, і це містечко називається Даргун. Воно відоме своїм старовинним монастирем, який був заснований ще у 13 столітті. І його сьогодні ми з вами відвідаємо. А якщо бути точнішими, відвідаємо те, що від нього залишилось. Цей монастир був важливим релігійним та культурним центром регіону. А зараз на сьогоднішній день це туристична принада, яка вражає своєю архітектурою та спокоєм. Містечко також популярне своїми природними ландшафтами, а саме озерами, лісами та парками, що створюють ідеальні умови для відпочинку на природі. Даргун дуже гарно поєднує між собою історію, культуру та природу, що і робить його, звичайно, привабливим для відвідування туристами. Одним з цікавих фактів про місто Даргун є те, що тут проводять щороку фестивалі, які присвячені середньовічній історії. Туристи можуть відвідати цей фестиваль і побачити середньовічні костюми, лицарські турніри та різноманітні цікаві заходи. Я маю надію, що якщо буде інформація десь, якщо я зможу знайти її на просторах інтернету або в рекламних проспектах, які приходять мені додому, то я обов'язково відвідую це місто.
Містечко доволі цікаве, скоріш за все, старовинне. Дивіться, дорога брусчатка. Знову мені нагадує <laughs> наше село на Західній Україні, де ми були, де моя живе тітка. <laughs> Це ж треба так незвично. Бо земля не прибрана з травою, і коли на вулиці тепло, то воно завжди проростає, звичайно. Багато частних будинків тут ми якраз ідемо. Шукаємо, де ж той замок. Ну, як дійдемо, ми вам покажемо. Ось, дивіться, старовинна покрівля, я маю надію, вам видно. Будинка. Це такі старовинні покрівлі. Дуже. І вона вартує дуже багато грошей для того, щоб зберігати таку покрівлю. Бо це все ж таки дуже-дуже старий варіант, але гарний, цікавий. Дорозі до замку ми побачили ось таку красу водойму, але перед водоймою тут якесь кладовище. Кстати, до речі, це російське кладовище.
Смотри, тут все на російській мові написано. Я трішки, трішки в ступорі. А, ну да, он зірка. Чесно, трішки в ступорі була, коли побачила. Але тут дуже гарна місцевість, місцинка. Якщо не враховувати. Мабуть, не дарма тут щами відгорожено, щоб ніхто не бачив. Бо бачите, яка краса тут. Де тут ось кафе. Можна сходити, але воно зараз зачинене, я так розумію. Можливо, в сезон його відчиняють.
Через 100 метров поверните направо на дорогу Клостордорф.
Але тут дуже гарно, чесно вам кажу. Зараз вам покажу всю цю красу неймовірну. Да, Ігорюш, краса? Та вже лілії, правда, вода вже водойма цвіте. Я не скажу, що було дуже спекотно, але вже бачу, що і водойма цвіте навіть. Нічого собі. Ой, а там у цьому кав'ярні, якщо піти, то бачите, є навіть столики на водоймі. Але я так розумію, воно ще не підготовлене до прийому відвідувачів. Ну і йдемо, нам треба далі, нам треба знайти ж замок, бо ми <laughs> заради цього сюди приїхали спочатку. Але дуже гарно. Гляньте, такі красиві білі лавочки. Ось ці звисанечка. Це щось неймовірне. І там зараз підемо далі шукати, де нам треба. Такий невеличкий оазис у серці міста. Бо це містечко дуже маленьке, наскільки мені відомо. В спеку тут, мабуть, дуже добре <laughs> знаходитись. Та йдемо далі. Гарненька, красива дорога така. Бачите, але лілії вже є. Там ще щось буде зараз красиве. Ну що ж, карта нас привела взагалі невідомо куди. Ні, ну як відомо. Ось показує, це природній парк, Мекленбург, ага, і Кумеров-Зі. Це з іншої сторони озера ми зайшли, Кумерова. Але нас вже саме цікавив замок. Мені хотілося підійти до цього старовинного замку. Бачите, ми пройшли круг, нас цілий круг провели. Ну, то нічого, звичайно. І нас вели до ось цього будівлі, і там написано «Пивосад». Ну, якщо переводити правильно, пивосад. Цікаво. Воно гарненько все, звичайно, але ж, блін, не те, що треба.
Одним словом, я знаю, розумію. Тут ось дорога, машини їздять. Там, до речі, дорога колії. Бачите? Але цією дорогою колійкою, це, мабуть, вузькоколійка, скоріш за все, нею ніхто не користується. А можливо, вгору. То я трошки зависла над вказівником. Ладно, ми далі будемо шукати, бо надовго у нас тут ми не зможемо бути. Будемо шукати. Ну що, ми знайшли. Я їм казала, коли йшли, що нам треба в іншу сторону йти. Чому нас Google повів в пивосад, ніхто не знає. Ладно, йдемо. Ось бачимо вхід. Сам замок, звичайно, ми не зайдемо, бо він зачинений. Ось іще, це, я так розумію, якась іще будівля там, але вам погано видно за деревами. Якщо буде можливість, ми туди підійдемо, глянемо. Цікаво, так, знаєте, все водойма, багато дерев, тут прохолода. Йдемо, ми на машині заїжджати не будемо, бо у нас автомобілів все рівно нема. Йдемо через центральні ворота, а погуляємо, подивимося, що тут похоже. Прапора є. Сам замок, він зруйнований, я так розумію, він зачинений, проходу до нього немає, до самого замку. Ось, бачите, ці ворота. Люди заїжджали на конях, як у кіно. <laughs> Тут заборонено проїзд, тому і зачинено. Ось так. Ось вам цей самий Даргуновський замок. О, тут люди є, відпочивають. Невеличка кав'ярня. До кав'ярні ми не підемо, ми підемо до самого замку. І те, що можливо, те побачимо. Звичайно, сама будівля вже дуже стара. Вона вже ось-ось, мені здається, завалиться. Якщо я правильно розумію, то на оцій будівлі надпис 1585 рік. І вона функціонує. Це такі, знаєте, пристройки були, але, бачите, сам замок, він уже, звичайно, все. Вхід до нього заборонений. І він зачинений. Ми зараз обійдемо його довкола. Ось, бачите, вікон немає, нічого немає. Звичайно, ніхто його не буде реставрувати, тому що, ну, самі розумієте, що це не має сенсу. Але все ж таки, колись він був, колись функціонував. Цікаво дуже. Tourist Information. Зараз подивимося, що там для туристів кажуть.
Зараз ми подивимося цю карту.
Відповідно перекладу цієї таблички говориться, що головний вхід до чотирьохфлігельного палацового комплексу був перебудований шляхом будівлі центрального ризаліту в західному крилі з надбрамним проїздом. Після пожежі 30 квітня 1945 року західна в'їзна частина була знову відновлена. Починаючи з 1994 року тут знаходилась міська бібліотека. Трішки не зрозуміла до кінця перекладу, але я так, якщо правильно перекладаю, то також тут знаходився інформаційно-виставковий зал історії монастирсько-палацового комплексу.
Да, Tourist Information. Можна взяти буклетики. Зараз ми візьмемо собі буклетики і більш ознайомимося. Я, звичайно, вам все це розповім. Бачите, там вход, тобто був якийсь внутрішній дворик, скоріш за все, цього замку. Бачите, якісь старі частинки. Мені здається, воно проходять люди сюди для преси. Прийдемо. І зараз зробимо невеличке коло. Ось такий будиночок. Штат Даргун. Тут розповіді всі.
Монтуючи відео, я помітила, що на території висаджені молоді дерева. Це так чудово, тому що все ж таки місто буде оживати і жити далі.
Там людина знімає автомобіль.
О, з цієї сторони більш красивіше. Тут є більш відкрито і можна більше роздивитися. Але також руїни і все загороджено, як ви бачите, проходу на територію замку немає. Це, звичайно, зроблено в першу чергу з міркувань безпеки, а також, скоріш за все, щоб нічого не зруйнували далі, а зберегли те, що маємо.
Ось, бачите? Ось така, бачите, тут співають пташки, тут зелено, тут, бачите, проїзди всюди зачинені, тому проїхати ніхто тут не може. Але пройтись, ми зараз зробимо невеличке коло. І я вам ще знімаю. Бачите, з іншої сторони можна підійти, подивитися. Але повністю руїни, навіть немає покрівлі взагалі. В будинку немає покрівлі взагалі. Повністю. Але дуже мені подобається. Знаєте, таке старовинне, автентичне. Зараз я ще раз гляну, що тут ще які є вказівники. Ось дивіться, як гарно.
Вказівники зараз глянемо.
І так, я знову буду перекладати табличку чи вказівник, де говориться, що одним з господарських об'єктів монастиря був ставок. На сьогоднішній день він реставрується. Також було перекладачем написано, що на території Кіпстера знаходиться два водяних млина, де і що, звичайно, я не знайшла і не бачила.
Табличку взагалі зняли, бачите. Ось тут була якась табличка, але її зараз зняли. Тут лавочка така красива, старовинна, під старовинними деревами. Ну, гарна, гарна будівля була колись, скоріш за все. Але, на жаль, ось так. Така її сумна історія.
Я коли приїхала сюди, то вважала, що палац Даргун – це житло якогось знатного вельможі, який колись проживав тут. Але, як виявилось, Даргун раніше мав назву Даргунське абатство. Точніше, цистерціанський монастир у Даргуні, Мекленбурзька Зеєнплате, в землі Мекленбург-Передня Померанія, Німеччина, в колишньому Великому герцогстві Мекленбург-Шверін, перетворений після його розпуску на палац.
Ось іще є інформація. Кому цікаво, можете прочитати, або я для вас зроблю перевод, або озвучку подивлюся.
Тут говориться про спонсорів, які відреставрували фасад церкви Святої Марії в 2010 році.
Дуже гарний, бачите, і сад тут був, тобто навколо будівлі сад. О, давайте глянемо тут. Бачите, є невеличка дирка на моїй мірі, зріст, що можна заглянути всередину. Бачите, це, мабуть, колись було віконечко. О, так це була церква, скоріш за все, дивіться. Я ще звернула увагу. Бо тут хрест стоїть. І, скоріш за все, це була якась церква при замку. Як гарно. Ще одне якесь старовинне дерево. О, з цієї сторони знімемо також для вас. Бачите, обійшли. Це була якась церква при замку. До речі, я вставлю вам фотографію, як це виглядало. Ух ти! Раніше. І дивіться, які тут красоти просто. Це, скоріш за все, якесь було місце для прогулянок. Ось дивіться. Точно, як в старовинних фільмах всіх. Хто полюбляє всякі фільми, <laughs> то можна побачити. Ось дивіться, це тунель з дерев. Взагалі повністю. Де тунель з дерев.
Це просто щось неймовірне. Тут просто, скоріш за все, старі старовинні будівлі. Вони вже без криш. Бачите, руйнують. Інвестірт Європа, Інді. Бачите, яка гарна краса. Бачите, величезна, велич. Але тут вікна сучасні. Скоріш за все, якусь частину цього замку зараз хтось реставрує, мені здається. Ось моя дитина сховалася в <laughs> тих деревах, що я вам показала паркових. Точно, як у фільмах, гляньте, прям один в один. Там вхід між деревами можна було гуляти, скоріш за все. І ото друга сторона, також вхід між деревами, також можна було гуляти. Ну, я вам кажу, це от саме ці вікна сучасні, тому що вся будівля без вікон. І ось дивіться, ще є сходи. Давайте ми трішки також. Там також є вікна. Також є вікна, я бачу. Бачите, яке гарно поросло деревами, так дуже так красиво це все. Давайте я зараз піднімусь сходами, бо сходи не зачинені, значить, я маю право ними піднятися. Скоріш за все. Знаєте, як якась бариня виходила, дивилася. Бачите, як дуже гарно. Респект. Дивіться, як гарно. Але все воно зачинене і, на жаль, зруйноване війною і часом. До речі, там іде сучасна будівля вже якась. Шматочок також. Стільки вікон було. Тут не видно нічого, бо одним словом, дивіться, яка гарна краса. Дуже ж розкішна територія. Мені дуже сподобалась прогулянка. Така вона невеличка вийшла в нас. Не знаю, чи сподобалась вам така прогулянка. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу прогулянок таких наших. Бо це невеличке містечко, але, бачите, тут, скоріш за все, були якісь поля місцевого парку, гуляла знать, скоріш за все, бо, бачите, дуже гарно, дуже все. Знаєте, я собі це уявляю, як дивилася в історичних фільмах, бо я полюбляю історичні фільми дивитися старовинні.
І ось краси дуже багато. Ось невеличка часовня. Як вона, капличка, мабуть, скоріш за все, правильно, українською. Поправте мене, будь ласка, бо я можу помилятись. Бачите, вона сучасна, відреставрована. О, і навіть червоні маки є. До речі, я тут багато маків зустріла. Раніше стільки давно не бачила. Тут вони вказівники різні. Це, мабуть, не капличка. Це мені щось під... Хоча ні, все ж таки капличка. І дуже гарна така, да, будівля. Да, церковна капличка. Але я не зрозуміла, як до неї зайти. А ну, почекай, сина. А, ось вход. Дерстан де Штадес Бімт. Траурцима. Траурна кімната це називається. <laughs> Ну і йдемо на вихід. Ось так. На фоні невеличкий маленький павільйончик. Щось було, мабуть, якісь хозбудівлі, скоріш за все. Ось все, що залишилось. Звичайно, не все воно реставрується. Вау! Це музей.
Ось і підходить прогулянка до кінця. Одним словом, якщо ви в пошуках шумних і цікавих розваг з великою кількістю, то треба розглядати інші регіони. А якщо ви полюбляєте, як і ми, насолоджуватися краєвидами і природою, то Даргун – це дійсно ідеальне місто.